Так, дядьки, всім по привету. Дядьки і тьотьки, <laughs> чи тьотьки, <laughs> не знаю, як сказати правильно, скажем, женщины. Бо дивився по статистиці, десять відсотків аудиторії це женщины дивляться. <laughs> Интересно. Е, Кстати, женщины, напишіть, що вам реально інтересні железяки такі. Це ж у нас канал не про всяку е, хрень, а сугубо про железяки. В общем, дивіться, поступали трошки запроси на метчики і таке всяке. Вірніше, як вчора дядько написав, каже, там куплю там по п'ять комплектів, вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Е, договорились по ціні сходної. Повибирав, нашевелив, це ж з цього ящичка, бачите, я його розпетушив. Наборчик зробив, парочку, вернее, як. Короче, всі метчики нові, нові. Е, сталь, ну, обична. R шість М п'ять е, крайне редко, короче, попадаються. Ну, що маємо, те маємо. Дивіться, зробив списочок. Дивіться, двадцять два нуль сімдесят п'ять ікс два це два комплекта, вісімнадцять один і п'ять, вісімнадцять один, вісімнадцять стандарт, два комплекта. двадцять два на один, шістнадцять нуль п'ять, М двадцять сім, двадцять, вісімнадцять нуль сімдесят п'ять. Короче, їх там може бути по одному, тире по два комплекта. В общей сложности я насчитав п'ятнадцять комплектів. Оце цих метчиків. Тобі ж, е, с- це, що я хотів сказати. Короче, некоторых по одному, некоторых по два, ціна косарь. Косарь. Ой, щось я ноліків багато написав. <laughs> І, да, <laughs> ноліків багато, отак от. Буде косарь. Це бачите, вже я мислю як мільйонер, бачите, стремлюсь, з кожним разом буде все більше і більше ноліків. Ну а що, надо ж якось людей дурить, якось надо ж мільйон зарабатувати. І мантри будемо читати, і буде мільйон зарабатувати. Бачите, ну це все тупо мишлення мільйонера. Нолики самі <laughs> дорисовуються. Короче, дядьки, косарь. За оце ось коробочка метчиків. Далі буде друга коробочка, так сразу покажу, тисяча двісті п'ятдесят. Тут їх набагато більше, але тут я накидував інтуїтивно. Тобі ж там взяв отак от на ощупь, я вже на ощупь определяю отак от раз. Ага, це М вісімнадцять. Отак от на ощупь взяв, ага, трошки толще, це М двадцять. А ну давайте провіримо мою інтуїцію, чисто для інтересу. М двадцять. А, бачите, дядьки, опыт, опыт не проп'єш. Хоча я старався. Так що, бачите, чисто інту- інтуїтивно. Це вісімнадцять мелкий шаг, вісімнадцять. Е, Кстати, теж трошки е, одійду від теми. Е, Писали колись, як ти определяєш, типа конуса, ну, типа так, візуально. Ага, так глянув, КМ три, КМ чотири, КМ п'ять. Кстати, в продажі триста, двісті, сто гривень. Е, Обичні Б- не В К, стальні. Е, Це все з опытом воно якось приходить. Вже отак розвертку гляну, оце другий конус, оце третій, оце перший конус. Ну, якось так. Бо <laughs> питали в коментах, ну, отак воно все з опытом. Коротше, дивіться, тут комплектів набагато більше, ну, ціна чуть-чуть більше, ну, комплектів більше, інтуїтивно. Тобі ж може бути і п'ять комплектів одного, е, одного розміру.
От, бачите, вісімнадцять на один, це двадцятка, теж двадцятка, це двадцять два, да? От двадцять два на один. Тобто отак от якось воно. Отак якось. Коротше, отакий от наборчик. Я ж кажу, тут побільше, чим, я думаю, п'ятнадцять комплектів, може і двадцять. Ну, чисто на інтуїції. тисяча двісті п'ятдесят. Также, може, предложу, хто хоче поторгувати, або собі, або, не знаю, може, в когось производство до хрена надо метчиків. Дивіться, це є з цього ось М двадцять сім тут отдельно у мене отобрані. Тут вісімнадцять я закидував, їх багато. Е, так. І тут, естественно, ті, що були раніше. Дивіться, бізнес-предложення. Скільки тут комплектів, якщо так прикинуть. один, два, три, чотири, п'ять, тут десять, двадцять, ну, може, штук п'ятдесят комплектів точно. Короче, хочете, три косаря. Даже вон двадцять один, двадцять один, ікс двадцять два, сорок три штуки. Не знаю, що то за надписи, то не я писав. В общем, оці всі метчики за три косаря. чотири, п'ять, бачите, три. Ну, не, не згинаються в мене пальці показати, а це хочеться чотири косаря показати. В общем, е, три косаря. Отак от. Без претензій, возвратів може бути двадцять комплектів одинакових. Ну, сразу кажу, що М вісімнадцять стандартних до хрена. До хрена. Е, запомнили. Вот. Также не забувайте втулить лайкосик, підписочку оформить. А це ж для вас ніштячки всякі собираю. Бачите, от конуса, от нульцеві запечатані, ну, дядьки, що ніхто не хоче. Візьміть собі наборчик, будете работать, гратися. Е, триста, двісті, сто. Ну, шістсот гривень комплект. Мікрометр такий, за вісімсот гривень отдам, дивіться. На сьогодні вроде хороше настроение, вроде там накльовується серйозна заявочка по железячкам. Я ж кажу, все, все на стадії переговорів. Вернее, як? Одна наклювалась, потім друга, потім третя. Ну, я ж кажу, це все в процесі. Це там ото некоторі думають, це проснувся, пузо почугав, заробив триста доларів, да, надо трошки і поработать, і комунікації. Ну, короче, всі ці телодвижения, не буду вдаватися в подробності, воно вам не надо, це сугубо моє личне дело. Моє дело вам показати, розказати, продати, відправити, і щоб всі були довольні. Да? Фрези двадцять дев'ять штук, тисяча вісімсот. Е, теоретично можу отдельно оці от продати грибочки. Що вони в нас? Е, тридцять вісім, ну от бачите, на сімнадцять, R вісімнадцять. Не знаю, гривень сто п'ятдесят штука. Тобі ж, от, наприклад, куплять два грибочка, вже буде набор на триста гривень дешевше. А їх всього п'ять штук. п'ять штук. От тобі ж, якщо куплять, можу отдельно, от, хоча б візьміть парочку там за три сотні. Ну, взять одну і вісімдесят гривень доставка, ну такое. Малопродольна. Сьогодні в мене хороше настроєння. Три косаря. От три косаря, ну, дешевше не буде. Ні, воно, бачите, невеличке лежить, їсти не просить, а хтось шукає собі именно таке.
Тобто воно все знаходить, желізо свого власника. Я ж кажу, сразу все не продається. Полежало, хтось побачив, купив. Фрези такі, от дивіться, сто на п'ятдесят і вісімдесят на сорок п'ять, нульцеві, і п'ятсот гривень. Хай буде оця вісімсот, сто, наверное, на сто, вісімсот гривень, нульцева. Дискові фрези, ціни, діаметр, ціна, метчики, заберіть хтось десь комусь, бо мелкий шаг раз в жизни надо, но надо. сорок вісім на два, на полтора, тридцять дев'ять. Развертки тисяча чотириста п'ятдесят, можна трошки торгануться. Отакі фрези ка ем два, е, ар вісімнадцять, да, бэушненькі. Ну, робочі, зато ар вісімнадцять. Переточили, сделали і пушка. Така фреза, отакі фрези. От ці новенькі, ці, ці поштучно. Коротше, діаметр, ціна. шістдесят три на шістдесят, шістдесят гривень, п'ятдесят п'ятдесят. Оптом, може, хто хоче грибануть, погратися, поторгувати, я ж не проти. Я ж кажу, з оптовиками завжди знаходимо діалог, бо треба, щоб всім було выгодно. Подшипничків ціла куча. Вот, отакі от оп, розміри. Е, по ценам, хто що вибрав, ну, коротше, ціни по запросу. Вибрали подшипник, подивився, плюс-мінус. Договорились оптом сто гривень кілограм, тут їх около ста кілограм. Берете, купляйте, може, комусь треба якихось багато. Резетчики. Тоже я ж кажу за резетчики. Сьогодні дядько якийсь дзвонив, кажу, все по факту. Е, Сделав такий наборчик сім, ой, сімнадцять, шістнадцять двадцять. Е, Двадцятки, ну, так, трошки до количества долажив, бо, ну, нема шістнадцятих. Це на отаку ТВшку. ТВшка штука баксів. Отак от. Штука баксів і поїхали. Почти нова. Шучу. Так, шістнадцять, отакі от покажу вам. Ну, большинство БУ. Ну, нема де взяти нових. Я б, я б всім би було б тона шістнадцятих, бо на ТВшки це самі популярні. шістнадцятки, дванадцятки, ну, двадцятки, не знаю, блін, це щось я грубанув. <clears throat> Наверно, ні, двадцятка, ну, обточить, якщо що, буде пушка. Отакі от резетчики, сімсот гривень. Другий набор тисяча сімсот п'ятдесят. Навибирав тут теж е, двадцять, ну, ос- да, ну, там пару штук двадцяток, в основному двадцять п'ять. Так. Дивимося, запоминаємо. От, зараз я ці уберу. Бачите, і праві, там, і ліві, якісь отакі от. Ну, короче, короче, разнообразие. Даже один петушара. Вот. Один петушара затисався. тисяча сімсот п'ятдесят оці резетчики. Сейчас я вам скажу, вони будуть лежати три відео, <laughs> ніхто їх не купить. Потім раз забрали, і всі срочно пишуть, що їм надо. Ну, я ж кажу, так буває. В общем, тут вроде все показав. Може, по радіусним фрезам хтось раму собере, захоче. Напишете, договоримося.
Так, пробіжимося ще тут. Отакі конуса. Гри- Грибочок, грибочок і два длинных. Це типа для якихось таких мелких деталей, хто точить, чи там, не знаю. Короче, типа под ремонт вони работають, ну, люфтов таких сильно не чувствується. ка ем п'ять. Е, дев'ятсот гривень. Ну, от желательно і гамузом за дев'ятсот гривень. Хтось там просив маркировки. Ну, от, сделано в П Н Р Е Т, Е Т М. А ну, сейчас, секунду. Так, трошки попротирав. Ну, все равно лучше воно от времени все послизувалось. Е Т М один, один, два вроде. А ну, дивіться. Не видно, вон, бачите, Е Т М. Короче, вроде один, один, два, вроде так. В П Н Р сделано. Так, оце совєтська. Е М тридцять два. Короче, я думаю, вам видно. Оця ось в П Н Р сделана Е Т, Е Т М нуль сімдесят два, тоже польська. Та мені таке, як вони нульці, бо шліци ніде нічого не розбите. Вроде все по красоте. І оця здорова теж видно в П Н Р. Ну, от протер усе. Или стерлись надписи. Ну, може, от времени таке. Но вона огромна. Е, в общем, е, розточні головки. Я ж кажу, вчора от ця два косаря, ця полтора. Так, вот по головкам. Э, двушка, тридцать два диаметр, и полторушка ка эм четыре. Ну, я показывал, состояние такое, такое. Ну, в общем, надо трошки ремонтировать. Ну, чи не ремонтировать. Короче, хто именно знає, то именно знає, що я тут розпинаюсь. Э, п'ятдесят гривень кілограм, резечики. Кстати, вот вам резечик. Хльоп, раз, сюди. О, дивіться. Впіндюрили і все, і працюєте. Не, не таке проточили. В общем, отакі. Ну, і отакі, конечно, кабани є. Ну, це все під проточку. Ото все, бачите, як люди робили. Не знаю, вроде він новий. Не затачувався. От, хрясь, сюди, сюди. Тут двадцять два посадка. Тут десять сорок п'ять. Не знаю, що це сорок п'ять. Може, чик-чик, ход. Э, резечики. Ну, тоже, наверное, двадцать пять. В общем, вот, кому надо, есть в комплекте. Если в комплекте, дешевше. І тисяча сімсот п'ятдесят, і клини, і все є. Е, кулачки. Короче, дядьки, як то кажуть, знання сила. Дядько один підсказав, що це на двохсоті патрони кулачки. Це на двісті п'ятдесят. Тобто я даже і не подозрівав, вони так по розмірам, типа, похожі паз, там вот эта вся ширина. Но вісімдесят п'ять це двохсотий патрон, більше ста це двісті п'ятдесят. Тобто дядько написав розміри, е, я йому повибирав і все. І воно скоро поїде. Кому є желання, п'ятдесят гривень кілограм.
Ну, забрати отак от можна всі сто кілограм. Тобі ж тут розпарки, битих нема. Там, типа, що вони черблені. Ну, може, десь один-два там попадеться. Такий, типа. Таке я ложити не буду, це вже, ну, у мусор піде. В кого є желання, двісті, двісті п'ятдесят. Тут є парні і отам одиночки. Тупо одиночки. От. Ну, или же, може, хто там хоче там п'ятдесят кілограм забрати. Тобто вони, бачите, такі парні. На двісті і двісті п'ятдесят патрон. Отакі даже нульцеві можуть бути. О, красиві. В общем, тоже можемо договоритися. І що в нас тут осталося? Е, ключики. Дивіться, така грядка. Ключики вчора їх показував, не буду зациклюватися. Ну тут є все і навіть більше, даже монтировка. О, кіт, кішка, кішка. Е, дивіться, яка монтировка. Я не знаю, що нею можна робити. Ну, щось, щось можна робити. Ключі, ну, тут, грубо говоря, около тридцяти кіл, там по полтиннику, плюс-мінус, і воно поїде. Той шмурдячок, отак от, отак, бачите, пальцем веду, сімсот гривнів. Е, ці ключики форсуночний, естественно, ушов. Ушов, да, давали за нього багато запросів. Ну, я ж кажу, це таке трошки дефіцитна вещь, е, форсуночний ключ. Так от, ось, чик-чик-чик. Е, що я сказав, це полторушка, це тисяча сто. Тоже тут нормально, і БМочки, і ключики, там і головки, всяке таке. Е, вал на циркулярку, коротше, теж Т сто п'ятдесят, лебедка, ота якась матня. Коротше, хто що побачить, пишіть, все можу продати. По ціні будемо договарюватися. О, хотів ще показати. Дивіться, муфта. Сьогодні трошки дискутували з підписчиком, він там мене щось кулачки купив е, по поводу ціни на муфту. Тобі ж, як я орієнтуюсь, зайшов, написав. От, е, це обгонна муфта фартуха, по-моєму, один К шістдесят два. Так от виглядає. Ну, беушненька, я думаю, можна в порядок її привести. Тобі ж ціна. От запчасть хрень, я знав, откуда йшов, ну як знайшов. Подивився, вони там п'ять тисяч стоять. Ну, це, звісно, космос. Туди-сюди. Там беушні, там дві. А, нова дві тисячі п'ятсот я знайшов. От така двохрядна, дві тисячі п'ятсот. Тобі ж беушна де-то там полторушка, от косарь. А там будемо договариваться. Я її отак возьму сюди, положу. Хай тут поки ж поживе. Ну, от, наприклад, косарь. А там торгуємося, договариваемся, будуть аргументирований торг, це ж без проблем. Так що на цьому заканчую. А, К М шість. Е, ота матня, ромашки. Е, ой, та малопродольна Т В три. Оте, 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 тумби Т В три. Ромашки, диски. Може, хто хоче оптом, зроблю ціну як з прийомки, даже дешевше. Бо, бо так надо. Все, реп затягується. Всім пока. Пишіть на Viber, підписочку оформіть, і все буде у нас чітко. Ждем заявок.